Маю, до речі.
А чим вище, тим снігу більше. А й холодніше. Зараз мінус три, вночі має бути мінус п'ять. Це вже, напевно, майже шоста. Ну як шоста? За п'ятнадцять, мабуть, може. Може за двадцять, але ще бачите світло. Так, отак як ми думали, так воно і є. Але ще світло. То, що зараз світло, це дуже добре. А що тут ялиночки? Ну, хто ці ялиночки бачив засніжені два тижні тому чи три тижні тому, вибачте. Їх, їх ще раз засніжило.
А, от ми підходимо до казкового дуба. Ну, не зовсім підходимо, він далі вище. Але в одному з найближчих відео буде інструкція, як правильно користуватися казковим дубом, щоб він виконував бажання. В нього є така функція чи опція. Розкажемо, покажемо. А де то були баськи. Ніби є, але снігом засипані. Не видно, чи є баськи. А, казковий дуб там трошки вище. Кому цікаво. Підійдемо, розкажемо, покажемо, поки що йдемо сюди. Тут завжди як сніг випаде, гарно снігу насипано.
Що, ялиночки на заставку поставити, а? Хм. Справді, як заставка є, то вже можна йти в будь-який бік. У нас заставки найчесніші в світі. Знову зимова казка. Хотіли вже весняної казки, а потім літньої. Але поки що знову зимова. Та ще майже до сьомої видно. Насправді видно майже до сьомої, годинники переведуть, буде вже й до дев'ятої видно. О, тому, відповідаючи на питання, що брати, як одягатись, коли їдете в Трускавець на початку березня, відповідь може бути проста. Ви так їдьте, знаючи, що те весна вже, але розумієте, що ще може бути зима. Насправді буває так, що березень холодніший і сніговіший, ніж лютий. У Львівській області. Будуть, звичайно, якісь кілька теплих днів, таких дуже теплих в березні. Але можуть бути і холодні дні. І сніжні. У нас на каналі, здається, є відео, ну, знову ж таки, не пригадаю, ну, кінець квітня, можливо, навіть тридцяте квітня. Снігопад в Трускавці за тридцяте квітня. Кому цікаво, можна собі знайти. Десь шістнадцятий рік. Ну, можливо, дві тисячі шістнадцятий, десь в тому околі. Бачите, заодно похвалився, наскільки давні відео є на каналі. Та, то зараз нас таки ми дивимося, як зараз. А якщо подивитися старші відео, це вже ностальгія. Це вже зовсім інша ніша. Минуть роки, і ми з нових відео Трускавця перетворимось в старі відео Трускавця. Архівні, раритетні. Ну, сподіваюсь, що нові на той час ми теж будемо робити. Ну, точніше, хтось інший від нашого імені, ми вже будемо начальниками. Ой. Так, тут є перехід до Юзі.
Бачите, навіть в сніжну погоду перехід до Юзі працює. Судячи з відсутності слідів, ми перші, хто ним користується сьогодні. А і тут теж зимова краса. А тюльпанове дерево. Я вже думав, буде квітнути. Буде, але не вже. Що так порожньо біля Юзі. Та й нагадаю, дивіться наші короткі відео, ми почали короткі відео знімати. Цікава реакція на них, так званий фідбек. А Юзя сьогодні вже майже одягнена, от що значить сніг випав. Водичка тече.